Ті помилки, які ми маємо сьогодні, в сьогоднішній день, вони всі повторюють все те саме, що відбувалося тоді, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Власне, Центральна Рада ніяк не могла второпати про те, що є ворог. Ворог не на Заході, а ворог на Сході. Ніхто не міг очікувати тоді, і вони не могли усвідомити того, що Російська Республіка піде війною на територію України і що в невдовзі війна переміститься і війна прийде на українські землі. Чим це не те, що ми маємо зараз? Українські визвольні змагання, які почалися в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, вони принесли величезні зміни не лише в європейському просторі, але вони в першу чергу принесли величезні зміни для українців, для української культури, нації, політики. Ті зміни, які відбулися, на довгий час визначили е, політику в стосунку до українців і українства, і взагалі визначили розбіжності, які існували в українській, е, в українському суспільстві, і які ми на сьогоднішній день, власне, маємо. Вони почали формуватися саме тоді, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, і продовжилися до двадцять першого року, до Ризького мирного договору. Чотири роки революції, чотири роки війни і військових дій, які відбувалися на території України з сімнадцятого по двадцять перший рік, власне, стали основою того, що за кордоном опинилася левова частка української інтелігенції, українського ек-, економічної інтелігенції, українського вчительства. Власне, в період по-, поразки гетьманського руху за кордоном опинилися гетьманці. І коли остаточно українська революція програла в тисяча дев'ятсот двадцять першому році в зв'язку з, е, березне-, прийняттям в березні Ризького мирного договору, на який, як відомо, українську делегацію так ніхто і не пустив, українці ще до листопада утримували за собою невеличкий плацдарм в околицях міста Кам'янця-Подільського, і лише чотирнадцятого листопада, після того, як остаточно уряд У Н Р на чолі з Андреєм Лівицьким покинув Кам'янець-Подільський, розпочалася масова еміграція. Масова еміграція українців з території України. В першу чергу це інтелігенція, це особи, задіяні в роботі урядових структур, урядових структур ще з часів Центральної Ради, часів частково гетьманських, часів УНРівських, власне, вже директорії. Власне, всі вони змушені були виїхати.
І з цього періоду, з цього часу у нас починається так званий Тарнівський період, коли е, значна частина українських, е, української інтелігенції, українських іммігрантів опинилася в Польщі і була зосереджена в п'яти таборах для інтернованих, і центром, е, власне, українського життя е, став місто Тарнів поблизу Кракова, де знайшли свій осідок, власне, е, уряд У Н Р, міністри і десь приблизно близько трьохсот українських діячів, власне, міністерських діячів.
І цей період в історії називають Тарнівським періодом, він був недовгий, всього три роки, і завершувався через те, що е, був підписаний у тисяча дев'ятсот двадцять першому році Ризький мир між Польщею і Радянською Росією. І за цим договором Польща змушена була припинити будь-які відносини з урядом Симеона Петлюри. Скажімо так, офіційно їх ніхто не виганяв, але вже ніякої підтримки влади Польщі вони не отримали.
Власне, потрібно чітко нам всім пам'ятати, що після Ризького мирного договору і, власне, оцієї періоду боротьби за останній клаптик українських земель на території, власне, материкової, скажімо так, материнської України, це околиці Кам'янця-Подільського, Могилів-Подільського, сорок тисяч українських військових опинилося в Польщі, опинилося в таборах для інтернованих, для інтернованих осіб. Унікальність цієї ситуації полягає в тому, що е, це політично зрілі особи, які складали е, весь, власне, політикум український, національний український політикум, вони всі опинилися поза межами України. І, власне, вони починають своє політичне, культурне, е, частково економічне, соціальне життя, вони починають його саме там, за межами України. Перебуваючи в певних е, політичних ілюзіях е, щодо того, чи може вони колись повернуться. Але з кожним роком, з кожним етапом, власне, ці ілюзії пропадають. І перед е, українцями інтернованими постає питання, що, зрозуміло, на територію України ми вже не повернемося, в більшовицький лад ми вже не можемо повернутися. Значить, нам що потрібно? Нам потрібно впливати, вливатися вже в ту структуру, в ті суспільні структури, які є, і починати жити життям емігрантів, налагоджувати своє життя.
Другою причиною завершення Тарнівського періоду стала банальна нестача грошей. Після того, як урядові структури виїхали за кордон, надходження фінансові практично зупинилися. Казна була не настільки великою, щоб якийсь довгий час підтримувати в діяльності всі державницькі структури, і тому змушені фактично Рада Республіки, яка діяла в Тарнові, провела всього одну сесію і змушена була призупинити діяльність. Виконавчі структури теж фактично дуже серйозно скорочувались, тому що ситуація була важка, треба було кормити своїх сім'ї, які виїхали разом з ними, а держав, державницькі структури не могли це фінансувати. Тому дуже швидко виконавчі структури теж скоротилися до мінімуму. І склалася ситуація, коли треба було приймати рішення про якісь подальші дії.
Опинившись поза межами України, певний час, власне, наші емігранти проживали за рахунок дотацій, які вони отримували від польського уряду, частково за рахунок, власне, того фінансування тої державної казни, яку вони вивезли з собою. Але її, очевидно, вистачило не на багато часу, і та е, український колектив, який опинився на території Польщі інтернованих, починає поступово розповзатися по всіх країнах. Хто виїхав за кордон? З одного боку, це виїхали військові, які е, певний час ще знаходилися в таборах для інтернованих, тому що так просто відпускати військових Польща не е, намагалася. У Польщі все рівно було боязнь того, що а чи не повернеться в нас війна з е, радянською Росією? Якщо повернеться, то значить оці петлюрівці, вони стануть теж в нагоді, їх можна буде використати для війни. Друга частина – це, е, скажімо так, сучасною мовою, бізнесмени, маленький середній клас бізнесовий, який виїхав, маючи певні статки, і вони починають відкривати свої невеличкі фірми, невеличкі друкарні. Ми знаємо, що українська друкарня існувала в Гданську в цей період, у Варшаві, в Кракові, відкриваються друкарні в Празі, в Німеччині, власне, в Берліні відкривається невеличка українська друкарня, відкривається. Третя частина – це е, інтелігенція, вчителі, лікарі, духовні особи, письменники, журналісти. Ми прекрасно знаємо, що в цей період опиняються за кордоном у нас Теліга, Олена Теліга, в цей же ж момент виїжджає Ольжич за кордон. Тобто та наукова еліта, вони починають гуртуватися навколо іноземних наукових установ. Тому що, скажімо так, особи відомі, дослідники наші українські відомі були і доволі відомі для Європи, вони отримували запрошення викладати в Карловому університеті, в Празі, власне, туди підтягнулася пізніше в тридцятих роках, там знаходиться левова частка українців, тим більше, що Томаш Масарик, власне, уряд Масарика, він надавав величезні преференції українцям, вони отримували дотації. До сьогоднішнього дня в Головному архіві міста Праги зберігаються книги реєстрації українців з невеличкими фото і інформацією, хто які дотації діставав. З одного боку. Але не забуваємо про те, що разом з цим масивом українців виїхав ще більший масив українців. Це звичайні пересічні громадяни, які не мали якихось статків для того, щоб відкрити якісь бізнесові е, моменти там за кордоном, або не мали тої освіти, або навіть мали освіту, але не змогли влаштуватися. І от, власне, їм доводилося йти е, на, на самі найнижчі оплачувані роботи, шукати роботи, е, звертатися по допомогу до українців, які на той момент проживали в Північній Америці. І, власне, з цього моменту теж починається реімміграція. Тобто, коли наші емігранти, виїхавши до Польщі, проводять слідуючий етап еміграції, вони виїжджають до е, Сполучених Штатів, до Канади і там починають осідати. Але очевидно, що цей процес, е, він був, е, скажімо так, певними хвилями відбувався. Та сама е, Наталя Полонська-Василенко, яка переїжджала з міста в місто, професор Полонська-Василенко з міста в місто, поки опинилася в Німеччині. Інші наші діячі, які теж, виїжджаючи, проїжджали і опинялися спочатку в одному місці працювали, потім в інше, тобто шукали кращої долі, де опинитися, де запропонували кращу долю. Так сталося, що, власне, в міжвоєнний період українців більшість опинилася в Празі і в околицях Праги. Та частина, що залишилася в Польщі, все-таки потрібно нам мати на увазі, що попри, та, попри все позитивне ставлення поляків до і польського уряду до українців, Польща сама знаходилася в жахливій економічній ситуації і підтримати фінансово українців вона просто не могла. І тому поступово розповзаються. Е, інший приклад, коли підтримки, власне, це в нас Андрій Лівицький, який через свого товариша, який працював в уряді Польщі, він дістав е, якусь яку таку е, хату, якесь житло. Це з одного боку. І інший приклад наведемо Петлюру, да? Який, е, опинившись в Парижі, як пишуть про нього, е, в день мав всього лише чотири франки на те якось харчуватися, як він сам писав, що він перебивався з хліба на квас. І, власне, в кінці кінців він до кінця життя теж е, не був багатою людиною, бідував, він знімав спочатку одну квартирку, потім до кін... вже в останні роки життя, власне, і до самої смерті, він знімав невеличке помешкання в готелі. І як згадується, що в тому ж готелі проживали і інші українські і студенти, і викладачі, і, і робітники. Тобто ми можемо з цього говорити, що це не є в тому розумінні нашому, що це є готель е, в класичному розумінні. Скоріш за все, що на сьогоднішній день це, скажімо так, притулок, хостел, який тільки мав назву готеля.
На тридцяті роки фактично чотири особи, які реально діяли. Це, крім Симона Петлюри, це Андрій Левицький, це Шульгин і це Прокопович, бувший голова Верхов... ну, Верх... ну, Верховної Ради. Тобто чотири людини фактично здійснювали е, всю політику У Н Р тоді. Тобто на чотирьох цих людях трималася. Можливо, вбивство Симона Петлюри якраз було і направлено на те, щоб е, знищити там лідера і з розрахунку, що е, решту просто або будуть боятися, або припинять і так далі. І фактично тільки початок Другої світової війни змінив трохи цю ситуацію, тому що коли вже з'явилася якась надія, люди розуміли, почали біля чогось об'єднуватись з надією на майбутнє.
Потрібно розуміти, що вбивство Петлюри само по собі це не був е, отой загальновідомий радянський штамп про е, помсту семіта Шварцбарда за євро, єврейські погроми. І знову ж таки, це не зовсім помста, як пишуть у нас окремі особи, про те, що це помста за український національний рух. Насправді е, потрібно дивитися більш ширше. Чим було насправді вбивство Петлюри? Вбивство Петлюри – це був звичайна ліквідація не особи, а цілого політичного руху, компрометація. Фактично, це те, в чому російська влада є однією з найкращих. І, власне, з того моменту починається. Ми можемо на сьогоднішній день вже пригадувати навіть сучасні вбивства, які відбувалися, відомі резонансні вбивства в світі, і пізніший майстер, ас е, політичних заказних убивств Судоплатов і інші. Ми можемо багато про них говорити, але починалося все з одної, з одного єдиного діяча, з Симона Петлюри і зі спроби дискредитації у державного центру У Н Р в екзилі. В чому питання? Питання в тому, що директорія не капітулювала перед е, радянською Росією, перед комуніст-більшовицькою Росією. Вона так і не капітулювала. Це значить про що? Що уряд продовжує зберігати політичну владу. І він її зберігає безперервно. Цей, оцей процес, власне, не процес, а оця тяглість збережеться у нас до дев'яносто першого року. І вона завершиться в дев'яносто першому році, коли Плав'юк передасть свої повноваження вже уряду незалежної держави Україна. Але все почалось саме тоді. І, власне, оця спроба перервати, примусити, показати е, те, що е, Д Ц У Н Р в екзилі, і, власне, українці, які знаходяться там, це різуни, вони в крові єврейських дітей. Тобто, фактично, якщо ми подивимося е, описи і те, що давала російська преса, російська... Е, російському суспільству те, що давалося в період двадцятих років, і порівняємо сучасні піар-технології, які застосовуються проти України, ми побачимо дуже багато тотожного. Те саме, фактично, представити е, українців е, убивцями, е, організаторами єврейських погромів. І з іншого боку, давайте дивимося зараз. Всі пам'ятають оці, е, ну я не знаю їх, але кумедні фейки, да, про там вбивство дітей в Славянську, ще щось таке. Тобто порівняння майже однакове. Те саме відбувалося тоді. І, власне, тут, е, в двадцять шостому році, в травні, відбувся колосальний акт – убивство Петлюри. Убивство як, з одного боку, як погроза для Д Ц У Н Р в екзилі, а з другого боку, е, ліквідація і компрометація. І є ще третя сторона, про яку, на яку, на жаль, мало хто згадує, але про яку ми маємо пам'ятати. Власне, не треба забувати того, що е, російська розвідка працювала і в той час, е, більшовицька розвідка, і не треба забувати того, що е, більшовики мали своїх агентів за кордоном. І, власне, чітко, вони чітко знали про те, що політичні контакти Д Ц У Н Р в екзилі, українського уряду в екзилі, дуже багато в чому зав'язувались на особистості Петлюри. Ми можемо зараз рефлексувати, дискутувати, наскільки це було правомічним, правомочним, наскільки це було доцільним тримати в особисто в своїх руках всі контакти. Але, тим не менше, ситуація трапилася. З убивством Петлюри було втрачено величезну кількість контактів, політичних, в першу чергу, контактів, які визначали і, власне, легітимізували Д Ц У Н Р в екзилі в очах політичної еліти Заходу. Вбивство Петлюри призвело до того, що контакти, більшість контактів була втрачена. А втрата контактів, очевидно, призводить до того, що з Д Ц У Н Р в екзилі починають менше рахуватися. І ті особи, хто в нас залишилися в, власне, в уряді, той самий Прокопович і інші, вони не мали того впливу. Інший нюанс, про який теж треба пам'ятати, це те, про що поляки того часу згадували. Це персональна унія або персональна домовленість між Петлюрою і Пілсудським. Очевидно, що це був польсько-український договір, але, наприклад, в, власне, в тезах противників пілсудчиків це говорилось як про персональний договір. І, відповідно до цього персонального договору, Юзеф Пілсудський, маршалик Пілсудський, власне, він підтримував е- певні прагнення Петлюри і його уряду. Коли Петлюра відійшов, все фактично припинилися всі умови, всі договори і так далі. Тобто той, з ким ми вели розмову, його не стало. Про що ми будемо далі говорити?
Українська спільнота, яка і до того не була монолітною, про, про що ми пам'ятаємо, да, в двадцятих роках, коли вони опинились в Тарнівському періоді, і починається оця сварка між українськими елітами, хто як бачить, хто на які союзи має піти, вона призвела ще до одного поглиблення розколу. Тому що відразу ж е, прихильники Скоропадського, власне, е, державники Скоропадського, вони теж підхоплюють цю ідею і теж починають поширювати про е, єврейські, антиєврейські погроми на Україні, які відбувалися за часів Петлюри, про особисту відповідальність Петлюри. А це ще більше поглибило розкол української діаспори. Власне, діаспори, а еміграції, української еміграції. Більший розкол почався. От можемо говорити про те, що вбивство Петлюри, воно мало от наслідки. З одного боку маємо наслідок, власне, управлінський політичний, з другого боку маємо суспільний наслідок, тому що в двадцятих роках починаються обговорення того, а чи справді були погроми, чи не були. І українці, ті, хто в той момент брали участь в вирішенні тих чи інших важливих питань, вони змушені були виправдовуватися не лише перед західною пресою, перед західним суспільством, але навіть перед своїм суспільством змушені були виправдовуватися в тому, що не було погромів. А якщо й були, то це вони проти них боролися, вони протидіяли цьому. Тобто, розумієте, зроблений був такий дуже ізуїтський підхід цікавий. От перекинути в антисемітизм, звинуватити в антисемітизмі. Нічого це не нагадує з теперішнім звинуваченням у фашизмі. І фактично, знову ж таки, ми бачимо одну і ту саму сторону, яка звинувачує двадцяті роки українців звинувачують в антисемітизмі, в сучасний час в фашизмі. Коли ми говоримо про міжвоєнний період, то ми потрібно, е, в, якраз в міжвоєнний період все-таки були політичні сподівання і е, політика нагнітання е, ситуації, яка відбувається в Європі. Але з другого, з другого боку ми маємо конфлікт, власне, економічний, проблеми економічні, тому що закінчилися фінанси, закінчився державний бюджет та державна казна, яка була вивезена з території України. Закінчуються якісь фінансові допомоги, які надавалися біженцям і так далі. Знову ж таки, давайте не забувати про те, що міжвоєнний період – це період економічної кризи. В тих самих Сполучених Штатах економічна криза, Велика депресія. І українці, які в'їжджають в Сполучені Штати в цей період, вони в'їжджають в період економічної депресії. Польща, яка знаходиться в складному, в складному економічному стані, Чехія в, німе, в не меншому, Німеччина, економічна депресія, всі ми пам'ятаємо, що е, німці в певний період навіть розпалювали грошима вогнища і там мільйонні йшли е, купюри.
Складнощі.
Та невелика кількість коштів, які вдалося вивести з території України в двадцятих роках, дуже швидко закінчилась, і під час відновлення Державного центру УНР в екзилі в сорок восьмому році виявилось дуже серйозне питання про фінансування, про їхню діяльність, як жити і за чий кошт. Спочатку це було на якихось благодійництвах, видавалися так звані марочки благодійні, які купували люди, і за рахунок цих коштів вдавалося якось зводити кінці з кінцями. І поступово виникало питання, а що ж робити, як діяти? Тобто повинна бути, ну не надіятися на якісь тимчасові надходження, повинна бути якась е, генеральна структура. Тобто був створений фактично ресорт е, фінансів, тобто Міністерство фінансів, яке розробляло шляхи наповнення бюджету, а також е, е, вводилися членські внески для всіх учасників Д Ц УНР в екзилі. Ці кошти були невеликі, дуже багато давали, скажімо так, благодійної допомоги і закордонні українці, особливо північноамериканці і українці. І бюджет в середньому, це в період до сімдесятих років, оцей від створення до кризового періоду, десь становив п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів в рік. Тобто, насправді, сума ну, не, не маленька, не велика, але яка давала можливість просто існувати.
Напередодні Другої світової війни, яка початок, для українського суспільства і, власне, для українського політикуму, беремо, говоримо, будемо говорити не про суспільство в цілому еміграційне, тому що воно складалося якби з двох частин. З політично свідомої частини, яка займалася політичною діяльністю, і з звичайного пересічного е, українця, який, можливо, до певної міри якось був зацікавлений політикою, але він уже осів. Все-таки давайте не забувати, що це тридцять дев'ятий сороковий рік. Це вже пройшло близько двадцяти років з того моменту, як українці виїхали за кордон. Беремо з двадцять першого року, наприклад. Крім того, як бути з тими українцями, які в двадцять першому році їм було там, наприклад, років по сорок, по п'ятдесят. Виїжджаючи, тобто на, на початок Другої світової війни, вони вже були доволі старі люди, вже старшого віку, і вони більш скептично дивилися на те, що відбувається. Тобто не можна говорити про те, що е, все українська еміграція з великим захопленням зустріла початок війни і початок, е, власне, тих подій, які призвели вже до е, радянсько-німецької війни сорок першого сорок п'ятого років.
Було таке певне е, стримання щодо того, але оце стримання насправді воно було поверхневе, тому що всередині політикуму варилася каша, бурлило все, воно вихлюпувалося. І ось тут, мало про це теж хто звертає увагу, це стало одним з підґрунть е, певних кардинальних розбіжностей, які, власне, е, стали і причиною розколу ОУН, Організації українських націоналістів. Це е, боротьба поміркованих і революціонерів. З одного боку, Степан Бандера з його революційними ідеями, з його натиском вперед, активністю, якого підтримала основна частина молоді. І більш помірковане старше покоління, яке навколо Андрія Мельника, які послідовники Євгена Коновальця, які все-таки бачили свої дії теж до певної міри, очевидно, революційні, але вони були більш поміркованіші. І вони все-таки бачили себе як правонаступники отого У Н Р сімнадцятого двадцять першого років. Продовження, продовження тяглість ось тої, власне, нашої державності.